Туристичний сервер Закарпаття та туристичний club «Alpfox» представляють. Шановні друзі, ось ми тепер знаходимося з вами у жіночому таборі. Саня вивчає карту. Майже ми сьогодні маємо здійснити відеозйомку, як я вже вам давно обіцяв, підйому по Уолл-стріту. Це підйом, який виходить від жіночого табору, від потока прямо на гірську дорогу. І звідти вже у нас буде маршрут до Поляни Масарика. Там є два варіанти, і обидва варіанти ми вам покажемо. А ось тепер Саня також у майці клубу. Саня, нашим глядачам, підписникам помахати. Ну і що ми сьогодні будемо бачити на карті? Ми сьогодні будемо бачити на карті те, що нам треба з вами. Ось ми в даний момент знаходимося в жіночому таборі. Можна показати його, де місто це так. І після цього ми будемо підніматися, знову повернутися, показати пунктирну лінію, де ми будемо підніматися підйомом. Да, оцей коротенький маршрут ми будемо підніматися до Поляни Масарика. Але ось ми в жіночому таборі знаходимося тепер. Після цього ми маємо пройти оцей відрізок і оцей, де співпадає сплошна лінія з пунктирною, це буде діляночка до поворота в ліс і короткий відрізок до Поляни Масарика. Ось такий маршрут нам сьогодні з вами прийдеться пройти. Ну, а ми тепер будемо готуватися до підйому. Поточок водичку ми зараз налємо з вами. І ми будемо готуватися підніматися до підйому на Уолл-стріт. В роликах я вже своїх показував вам. Переходимо цей потічок і рухаємося вправо вверх. Саня згортає карту, і ми збираємося вирушати.
Переходимо потічок і починається наш підйом. Раніше тут був потічок, але потім потічок здвинувся і лишилася тільки кам'яниста дорога з його руслом. А сама стежка також вона пішла вправо. Нам треба буде підійматися ось сюди, вверх.
Ну а дальше стежка идет в том направлении.
Ага, вліво.
Туда.
Ну, прямо на схід.
На час.
Ага. Підіймаємося так. Це у нас і буде основна стежка, так?
Да, вот сюда.
Я би не сказав, що надзвичайно крутий підйом, але досить є. Ага.
Вот, и туда она, видишь, вот спускалась, вот.
Ось сюди.
Типа, видишь, такая вот.
Ага, вниз уходила стара стежка.
Вот это.
Так.
Если за ручьем туда вниз.
А тепер ми маємо рухатись.
Теперь вот она идет и туда, наверх.
Угу.
Вот она идет, вот ее терраса, вот эта.
Хоча б якусь марочку поставити.
Вот тут я стою на стежке сейчас.
Оце стара стежка, так?
Да.
Угу.
Вот, идет, шел спуск туда, за, и туда.
Камінь орієнтир.
Ну, ориентир камни, которые идут вдоль стежки, камни.
Так.
И между деревьями.
Ага, орієнтир — цей великий камінь. І після цього камня поміж деревами.
Вот тут все камни вдоль стежки камни идут, вот видишь.
Ага, ось ця великий вже ствол, залишок берези.
Да, и вот идет туда стежка между деревьями вверх.
Переходимо повз оце велике опавше дерево. Його треба обходити. Але основний орієнтир, все ж таки, якщо придивлятися, це по сторонам дорожки є кам'яні валуни. Ось на них і треба орієнтуватися. Ось такі валуни, вони зустрічаються по обидвом сторонам дорожки.
Стежка не прослідковується. Я так думаю, що вона мала би бути десь ліворуч. Але просвіт дерев наверху, бачимо небо, там кінець підйому. І Саня вирішує підніматися із правої сторони. Він вирішує підніматися з правої сторони, щоб зразу вийти на гірську дорогу. Ну що ж, я буду підніматися трошки ліворуч. Побачимо, де ми будемо виходити. Ну, але тільки якщо подивитися на панораму вниз, то бачимо, як стежка все ж таки прослідковується. Ось вона проходить поміж деревами і піднімається вона отак от вверх. От тепер якби це стара стежка, вона рівно поміж цими двома деревами, якби така галерейка. Ну що ж, рухаємося далі. Піднімаємося по склону
Идешь сюда.
і вже бачимо десь кромка лісу. Оце основна стежка тепер промальована. І виходимо до кромки лісу. Саня піднімається вперед.
Вот, разница.
Ага.
Сейчас поднимаемся наверх, а на обратном пути пойдем по лесной дороге, куда машины ездят, и попробуем найти ту дорогу, которая выложена камнями. Правильно?
Ну да, в принципе.
А там посмотрим по ситуации. Сейчас еще вверх осталось метров 50, и мы выходим на поляну. Лет 20 тому назад мы приехали с Ужгорода на такси к развилке, которая ведет на верховину, наверх, и пошли по этой дорожке пешком. И в начале подъема мы засекли, мы наверх поднялись за 20 минут. Но тогда было видно четко тропу. За 20 минут мы поднялись наверх. А еще через 20 были уже возле чаши Масарика.
Но ты с собой еще имел пиво, ты говорил.
Да, в рюкзаке у меня было 10 бутылок пива, которые дошли до Анталовецкой поляны.
Я уже не помню.
Но это было стекло, 10 килограмм.
Виході з підйому ось стара стежка, тепер ми чітко на ній. Ну і що тут були сліди цивілізації. Ось, будь ласка, шановні друзі, обов'язково, обов'язково гуманоїд має лишити по собі якийсь слід. Отак. Вона буде розкладатися декілька десятків років. Ну, а ми піднімаємося вверх. І на підйомі буквально метрів з 20 ми будемо з вами виходити на дорогу, на гравієву дорогу стару австро-угорську. І закінчується наш підйом. Отож, вперед! Закінчується підйом.
Що?
Я кажу, що закінчується підйом, і Саня вже виходить на дорогу.
На опушке.
Опушка буде, галявина. І ось буквально від того міста, де тепер Саня, метрів 10 за кущами проходить дорога. Ось знизу ми по цьому підйому піднімались. Доволі таки, я би не сказав, що легко, оскільки мені було йти незручно, у мене камера в одній руці. Ось приблизно ви бачите крутізну. І ми виходимо нарешті на дорогу, гравієву стару дорогу. Зараз я буду вам знову її показувати. Це щось цікаве. Зараз ми побачимо. О, це ми бачимо солончак, шановні друзі. Оце лісники поставили. Майже для того, щоб солонилися косульки. От так. А ось і друга.
Що ти там знайшов?
Зверобой.
Ага.
Лесной.
Зараз підійдемо, подивимося. Мотор.
Выходим на лесную дорогу, которая приведет нас на чашу Масарика.
Ні, ми не підемо по правій дорозі. Право там буде у нас рештка будівель. Що ти назбирав, покажи.
Зверобой лесной.
Ой, який гарний.
Свежий.
Чекай, я його крупним планом зніму. Отак красота.
Я еще тут доберу сейчас.
Ми маємо ось тепер виходити ось так. Прямо маємо виходити на дорогу. Ось виходимо на ще лісову дорогу. І зараз Саня буде трафити прямо на гірську. Маємо пройтись крізь ці кущі. Рухаємося за ним. Стежка гарно прослідковується.
Сейчас эта дорога ведет на чашу.
Ну да.
Вот, Масарик.
І направо. Якщо направо, то на будівлі.
Да.
Ось ми нарешті вийшли. Ось, шановні друзі, це і була наша мета, ось ця дорога. Тільки ми на неї вийшли трошки праворуч. Ми піднімалися скрізь ліс, якби трошки важкіший підйом, але він був посеред лісу. Ми йшли, зачіпали тільки ногами листя. Ну, а сам Уолл-стріт лишився ліворуч. Я думаю, що на зворотньому шляху ми будемо виходити на нього. Ось ця дорога веде тепер до того міста, звідки ми мали би вийти, ми його вам покажемо, і потім звідти опять ліворуч до Поляни Масарика. Обережно переходимо по камінцях. Водичка в лужах стоїть. Ось. Рухаємося ось так далі. Запись.
Да.
Звіробій. Оригінал. Ні грама вуглецю. Тут же нема машин.
Ну, Саня попутно робить заготовку на зиму.
Натуральный зверобой.
Так, натуральний.
Сейчас обойду и упаду.
Саня обходить, не хоче свої кросовки мочити. Іде по більш такому сухому шляху.
Да.
Так, наприкінці лишилося тільки впасти в ту калюжу. Ти ж вибрав який? Важкий шлях чи легший? Нарешті. Рухаємося далі.
Где могли бы асфальт сделать. Вот направление. Вниз идет тропа.
Ось, шановні друзі, ми мали вийти з підйому ось на цьому місці. Ви бачите, як чітко простежується стежечка. Але ми забирали вправо, оскільки йшли по лісу, і ось прийшли з цієї дороги, гравійової дороги старої австрійської. Але на зворотньому путі шляху ми будемо знову шукати цю стежечку. І з цього поворота, таким чином, якщо ми будемо йти звідси, ми будемо йти з поляни Масарика, ми будемо йти, і у нас ця стежечка буде ось так, праворуч. Саня, став марочку якусь.
Ставлю.
Бери якусь суху гілочку і став марочку.
Так.
Саня ставить марочку, він нахилив оцю гілку суху, і на зворотньому шляху вона вам буде орієнтиром.
Как шлагбаум.
Що-що?
Как шлагбаум.
Та, до речі, як шлагбаум. Ну що, і ось тут ми будемо повертати на цю лісову стежку. По прим'ятій траві бачу, що перед нами хтось пройшов. Трава прим'ята. Ось це гарно видно на екрані, думаю, вам також. Ось бачите, листочок лежить. Він мав би бути вверх, він уже лежить, і трава за ним прим'ята. Хтось проходив тут, і майже нещодавно, тому що, звичайно, за ніч або за день вже трава підіймається. Зустрічається перехрестя. Далі трохи я зніму площадка для ремонту танків. І нам на цьому повороті ось треба якраз звертати праворуч. Ось нам хлопці показують дорогу, яку ми мало-мало не проскочили. І після цього ми по стежці йдемо вліво і виходимо на поляну Масарика.
Щасливо вам також. Тор.
От этого перекрестка идти вдоль этой тропинки метров 300 и выходим на дорогу, которая ведет на чашу.
Так вона вже приведе прямо на чашу.
Ну да, приведет прямо к чаше. Вот дорога.
А от по цій стежці ми мали прийти.
Тропинка. А по этой спуститься вниз.
Так, і вийти знову в тому місці, де нам на Уолл-стріт підніматись.
Да.
Отож, ми рухаємося по стежці, яка йде праворуч від гравійової старої дороги.